Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тему, про яку ви мене питали в коментарях. І декілька із вас сказали, що дуже цікаво, як я закрила своє біженство в Норвегії і як зробити всі ці етапи, щоб це все було правильно, щоб все це було законно, щоб от правильно виїхати із Норвегії, як це все зробити. І ці етапи дуже прості. Коли я в цьому всьому розбиралася, мені казалося, що це супер важко, але зараз, коли я живу в Канаді, <laughs> розумію, скільки всього потрібно іноді робити, що це супер не важко і супер все швидко і просто. Я надам вам також ссылки, щоб ви могли просто переходити і заповнювати там все, що вам потрібно буде. І я думаю, так вам буде набагато зручніше, і думаю, що зможу вам допомогти. Що ви поставили собі ціль їхати з Норвегії і ви хочете офіційно закрити все біженство, то я маю надію, що це відео вам допоможе, що моя інформація дасть вам впевненість, тому що це зробити просто, і ви зможете зробити це без ніяких зусиль. Ну що, поїхали. Етапів декілька, все це дуже просто. Перше, що ви повинні розуміти, це житло. Якщо ви орендуєте, а скоріш за все, ви орендуєте житло в Норвегії, то вам обов'язково треба попередити, і фізично ви можете попередити, якщо ви бачите своїх орендодавців, а також найголовніше це зробити по імейл. Тобто, коли ви підписували договір оренди, коли в'їжджали в цю квартиру або дом, вам власники надавали свої контакти, обов'язково надавали свій емейл. І от ви обов'язково повинні попередити через емейл своїх орендодавців, що ви виїжджаєте. На який строк? В мене це було 3 місяці, в деяких це 2 місяці. Менше ніж 2 місяці я не чула, що в Норвегії є таке, але обов'язково попередьте, що ви будете виїжджати, щоб люди знали і щоб це все було законно. Тому що якщо ви не попередили, то НАВ за вас буде виплачувати ось цю суму, яку ви давали залогову. В когось вона це 2 місяці, в когось вона 3 місяці. І НАВ за вас буде виплачувати оцю суму, якщо ви попередили за місяць, а повинні були попередити за 3, за 4, за там, я не знаю, скільки у вас в договорі. І потім це буде ваш кредит у НАВ. Тобто ви повинні будете виплатити цю суму НАВ. А якщо ви поїдете і не будете знати про цю ситуацію, то вийде так, що ви залізли в кредити в країні, в якій ви начебто закрили своє біженство, а на самому ділі там у вас такі кредити висять, і потім ці кредити можуть якось вилізти вам в подальшому житті в Європі або в Норвегії, якщо ви приїдете до своїх, як мене, сім'ї, знайомих, друзів, і це все потім може вилитися так нормально. Тому обов'язково попереджаємо за певний срок, який прописано у вас в договорі оренди своїх орендодавців. І це, мені здається, обов'язково. І бували люди, які просто тікали, і вони там Просто завтра виїхали, ніхто нічого не знає, не куратори в школі, ні орендодавці, ніхто нічого не знає. Люди просто здриснули додому. В мене навіть є люди, з якими я спілкувалася і була знайома, і люди так тікали. І я не засуджую, чесне слово, мені здається, кожен вправі вирішувати все, що він хоче робити, і робити так, як він думає, що це правильно, або він так хоче. Я не засуджую, я просто хочу вам допомогти, якщо ви хочете законно, легально і все правильно зробити, виїхати з Норвегії. Тому що я думаю, Норвегія чисто мені, вона дала мені багато. Вона мені дала супер багато. І я дуже не хотіла виїжджати з Норвегії, якось не зробивши все офіційно, якось нелегально, знаєте, просто здриснувши і все. Я хотіла все чітко закрити в Норвегії, тому що я розуміла, що частина моєї сім'ї залишається там, і в мене буде можливість приїхати до них в подальшому. А якщо я роблю якісь незаконні дії, то можливості такої в мене не буде. І взагалі, в принципі, навіть якщо в мене не було б там сім'ї, взагалі Норвегія реально дала супер багато. Да, мені багато чого там не подобалося, але це моє приватне, це моє особисте, знаєте, що мені не подобалося. Але Норвегія зробила максимум, мені здається, щоб дати мені можливість там залишитися. І я дуже вдячна за це, і я дуже хотіла зробити все правильно. І так, підемо до іншого шляху. Ви знаєте, що є виплата, яка составляє 17 500 крон норвезьких, які Норвегія надає кожній людині, яка виїжджає з Норвегії назавжди і їде в Україну. Ці гроші називаються це фінансова допомога на дорогу додому або на виїзд з Норвегії. Це при умові, якщо ви їдете в Україну. І всі шляхи подальші потрібні буде саме так зробити. Як оформити цю допомогу? Мені багато хто казав, що це дуже важко, що це неможливо зробити. Але наскільки я знаю, це дуже просто зробити, і це можливо зробити кожному з вас. Найголовніше, цю заявку треба подати за 16 тижнів до виїзду. Якщо ви подадете ближче до вашого виїзду, тобто там 15 тижнів, 2 тижні, вашу заявку можуть просто не розглянути. А ви знаєте, як працює Норвегія, щось десь не так зробив, все. Ми тебе розглядати не будемо, ми краще підемо кавку поп'ємо. От, тому краще зробити все правильно, але тут є один подвох в тому плані, що в цій пачці документів, які ви повинні відправити за 16 днів, яку ви все можете подивитися на сайті нижче, я прикріпила його, це UDI сайт, От, офіційний, і там є один із документів, які ви будете оформляти в Скаттеетатені. Я зараз так само розкажу, що це за документ. Це документ, це як виписка. Ви виписуєтесь з Норвегії, ви прописуєте свій адрес, де ви будете жити далі. Якщо ви виїжджаєте з Норвегії, ви повинні вказати свій адрес, і ви виписуєтеся з фолькрегістру в Норвегії. Тобто, як це зробити так само в Скаттеетатені, зараз тут буде вам відео, як я сама зробила це, тільки що зайшла, зрозуміла, що в мене вже немає доступу до всього цього. Ні. Тобто ви заходите на офіційний сайт Скаттеетатену, переходите в розділ Фолькрегістр, і далі ви оформляєте, що хочете переїхати з Норвегії, fra Norge. <laughs> А я щось пам'ятаю ще з норвезької мови. Переїжджаєте fra Norge. От, і далі вам висвічується, чи ви переїжджаєте в північні країни, або ви переїжджаєте в іншу країну. Якщо ви їдете додому і хочете отримати цю виплату 17 500, то вам треба вказати, що ви переїжджаєте в Україну. І далі там вам питання за питанням висвічується, ви все відповідаєте на ці питання, і після цього вам прийде документ, який свідчить, що ви офіційно виписуєтеся з Норвегії із фолькрегістру норвезького. І оцей документ вам треба прикріпити в цю пачку документів, яку ви будете відправляти, щоб отримати цю виплату 17 500, якщо ви їдете додому в Україну назад. Але подвох в тому, що в Скаттеетатені пройти оцей опрос і отримати цю бумажку можна тільки за місяць до виїзду. За місяць до виїзду. А подати оце заявлення, подати ось цю пачку документів на фінансову допомогу треба за 16 тижнів до виїзду. Тобто вам всю пачку документів треба відправити раніше, ніж ви можете зі Скаттеетатену взяти оцей документ. Але можна викрутитися, можна відправити всі документи, які вони потребують. Але оцей єдиний документ зі Скаттеетатену, який вам тільки що сказала, ви відправите, як тільки ви його отримаєте пізніше. Тому що це так, як радили нам куратори в школі робити. Тобто от можна оформити оці гроші на допомогу, також обов'язково в Скаттеетатені. Навіть якщо ви не їдете в Україну, ви не оформляєте ці гроші 17 500, все одно ви заходите в Скаттеетатен, це обов'язково, і виписуєтеся за місяць до переїзду, ви виписуєтеся з фолькрегістру, ви не переживайте, ваше ПМЖ, яке у вас карточка блакитна, карточка буде діяти, ви не переживайте, вона буде діяти до кінця строку, який вказаний на карточці. Моя карточка діє до Якщо я не помиляюся, до грудня цього року. Тобто я вже 8 місяців не живу в Норвегії, але ця карточка є дійсна, і я можу приїхати до Норвегії. Далі обов'язково зайдіть в свій банк, в якого у вас карточка своя, да, банківська, і обов'язково попитайте, чи можливо закрити банківську карту віддалено в додатку, тому що в мене можна було закривати віддалено. І я коли порахувала потрібним, я закрила цю карточку свою віддалено, тобто я вже була в Канаді, я закрила це віддалено. Так само ви зайдіть в свій банк, в відділ свого банку і спитайте, чи можливо закрити віддалено, чи закрити одразу всі рахунки, які у вас є. Так само, тому що за відкриття рахунків в Норвегії, наскільки я знаю, не стягається ніяка оплата. Але за використання самої карточки стягається якась сума. Вона невеличка, щось там 10 крон чи скільки, я не знаю, не буду вам точно казати. Але вона невеличка, ця сума, але вона стягається з вашої карточки. Навіть якщо у вас немає грошей, вона все одно буде стягуватися. Тому це причина, чому вам потрібно закрити банківську норвезьку карточку. Обов'язково також дуже по-людськи можна попередити своїх кураторів, щоб вони розуміли, що на вас нічого не планувати, що вас не треба ні на які волонтерські роботи відправляти, тому що ви вже запланували, що ви будете виїжджати. А також, якщо ви працюєте, попередьте роботодавці, це і так зрозуміло, навіть якщо це волонтерська робота і вам нічого не оплачують, а в Норвегії дуже багато волонтерської роботи, там, де ніхто нічого нікому не оплачує, ви просто працюєте просто так. От, дуже багато знаю людей, які просто волонтерили, дуже багато, і це так сумно, тому що я рахую, що кожен труд повинен бути оплачуваний. А коли куратори заставляють вас працювати, волонтерити, в мене знайома волонтерила 3 чи 4 дня на тиждень, щось там по 6 годин, і їй за це не оплачували. Вона просто місяць так ходила на роботу, вона дуже втомлювалася, в неї не вистачало сил на норвезьку мову, і я просто була в шоці. Якщо ти сама цього хочеш, якщо людина сама хоче піти волонтерити, це класно, я одобряю, це супер, дуже круто, волонтерити, так, але якщо справа йде про те, що тебе змушують волонтерити, то це вже інша справа. Ось, тому ось такі справи. Все інше, що позакривати, якщо у вас є якісь, якщо ви ходили в спортзал, треба закрити, зрозуміло, що в спортзалі це membership, зрозуміло, що, і так далі. Якщо у вас були якісь ще зв'язки, які вам треба позакривати, позакривайте. Це основні такі, які всім потрібно зробити. Розповіла вам про можливість отримати також гроші, виїжджаючи з Норвегії, і все зробити правильно. На самому ділі, от саме зі Skatteetaten треба виписатися за місяць, це найважливіше, що вам потрібно зробити. І далі мандруйте, куди ви хочете, далі будуйте своє життя. Маю надію, що якщо ви вирішили все-таки виїжджати з Норвегії по якимось причинам, Я вам всім бажаю, щоб у вас життя було більш щасливе, щоб воно класно складалося, що якщо ви виїжджаєте із-за того, що ви побачили якісь мінуси для вас в житті в Норвегії, щоб цих мінусів більше не було в тому місці, коли ви переїжджаєте. Якщо ви переїжджаєте до України і отримуєте якраз цю виплату, тим, хто повертається додому, я вам бажаю успіхів, я вам бажаю, щоб ви були щасливі, я вам бажаю, щоб ви жили саме на тому місці, яке вас задовільняє, яке вас мотивує щось робити, жити і яке вас робить щасливими. Це, мені здається, найголовніше. Тому, друзі, всім бажаю успіхів, всім бажаю щастя. Задавайте також, продовжуйте задавати мені свої питання, приходьте в телеграм-канал. До речі, скоро виложу деяку інформацію з евалюації диплому, це акредитація українських дипломів в Канаді. Якщо вам потрібна така інформація, якщо вам цікаво, скоро буду викладати цю інформацію, де це можна зробити безкоштовно, це недовго, але ще декілька місяців це можливість буде у вас, щоб зробити акредитацію дипломів для навчання, для роботодавця, для піару, для отримання піару. Це дуже важлива річ в Канаді. Тому, друзі, також не забувайте відправляти мені свої теми для нових відео. Пишіть мені обов'язково, на яку тему вам було б цікаво подивитися відео, і я з величезним натхненням буду знімати це відео для вас. Все, всім класного настрою. Зустрінемося в наступних відео. Пока!